Всім вітання. Серпень, жара, кажуть, нема грибів. Нема грибів і все. То от не білий гриб, то такий поїжджений гриб. От такий здоровезний. Нема грибів здесь. Деш, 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 такий хоба. Знов нема грибів. Який. Опа! Кажуть, ні, до лісу нема грибів. Та де нема грибів. Тож такий файний. Ладно, беремо тих два. Йдемо далі. Файні, файні. Значить, за малими не дивився. Йдем, йдем. Не відходячи від каси. Та-дам! Опа! Ух ти який! Йой! Та я його навіть в руках еле візьму. О! Нема грибів. Дивіться. О. Йдіть до лісу збирайте гриби. Гриби є. Хай вас ніхто не обманює. Ну, почистити від тих дзюрків. А вони чистенькі, геть чистенькі. Всім щасти.